Привіт, друже! Якщо ти дивишся зараз це відео, це означає, що тебе як мінімум цікавлять ті можливості, які відкриває перед собою інтернет і мережевий маркетинг. І, в принципі, тебе цікавить можливість заробляти від 10 тисяч гривень кожного місяця. І ти знаєш, я хочу тобі сказати, що ти молодець. Тому що більшість людей, які зараз є в нашій країні, на превеликий жаль, навіть не усвідомлюють, що такі гроші можливо взагалі заробляти легально, абсолютно легально і офіційно в нашій країні. Інтернет дає величезні можливості для розвитку і величезні можливості для розвитку свого власного бізнесу. Так питання, чому ж їх не використати? Чомусь давно вже не секрет, що тут гроші заробляти можна, але більшість дивиться на цю можливість як можливість для інших, на себе її не приміряючи. Якщо ти шукаєш шлях, яким можна зробити класний бізнес в інтернеті, якщо ти шукаєш ті інструменти, які тобі потрібні до цього, якщо ти нічого не знаєш, як створюється бізнес, ти просто навіть не уявляєш, з якого боку підійти, в принципі, так як цього не уявляла я, коли починала, то ти прийшов зараз в правильне місце і в правильний час. Усі інструменти, всю необхідну інформацію, навчання, покрокове від А до Я, по полочках, взявши за руку і привівши до певного результату, ми подаємо. Єдине від тебе, що потребується, це бажання взяти цей шанс і мотивація, щоб дійти до кінця. Якщо ти хочеш дізнатися більше взагалі про суть роботи і про те, як правильно побудувати свій бізнес і як правильно жити заможно в заможній країні, приходь на цей вебiнар. Вебiнар абсолютно безкоштовний для всіх тих, хто хоче заробляти і готовий працювати. Тут я хочу зауважити, готовий працювати, тому що працювати прийдеться. І прийдеться не один день, прийдеться плідно над собою в першу чергу і над тим бізнесом, який ти будуєш. Але, ну, а де не треба працювати? Працювати треба всюди, тільки в різних місцях ця праця по-різному оплачується. Тут вона оплачується класно. Тут вона оплачується в 5, 10, 15, 20 і вище тисяч гривень. В залежності від того, які ти планки сам собі поставиш. Отже, ще раз запрошую тебе на вебiнар, заповнюй формочку нижче і чекаю тебе на вебiнари. Опісля обов'язково зв'яжуся з тобою і обіцяю, розмова буде дуже цікавою. Ти зрозумієш, наскільки великі можливості є в цьому бізнесі і наскільки великі можливості можуть відкритися перед тобою, приєднавшись до нашої компанії. До зустрічі!